Центральний стадіон міста Житомира зустрічає фінал Кубка України. Шахтар приймає «Динамо», номінальний господар цього поєдинку. Ну і тут така відсилка до півфіналу Кубка України, адже саме на цьому стадіоні Шахтар відібрав мрію Полісся, господарів центрального житомирського стадіону. Шахтар тут виграв свій півфінал, виграв у екстратаймі у дуже складній боротьбі і вийшов у фінал.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Той не має можливості подати, бо перед ним суперник, він здорово віддає на Бондаренка. Бондаренко прострілює і махнули ногою повз м'яча, і свої, і чужі, і усі взагалі.
Ох, здорово, як Андрій Ярмоленко добігає, зберігає м'яч для своєї команди. Оце робота майстра була.
Ми дивимося повтор прострілу Бондаренка, де Кевін, ну, він не міг вгадати, що ось так от махне ногою повз м'яч Микола Михайленко. Ну, а це кайфовий момент від Андрія Ярмоленка.
Можливо, так він не захисник і ці функції не вміє виконувати аж так прекрасно, але в подібних епізодах він своїх суперників читати може. Подача від Попова, але без удару.
Попов продовжує залишатися, скидає на Буяльського. Буяльський в падінні пробиває, ми маємо удар в площину воріт по центру. Різник забирає, але атака була ефектною. І атака була несподіваною. По-перше, Попов дуже глибоко зайшов у чужий, практично штрафний майданчик, подав і далі ще раз сам підібрав м'яч. По-моєму, ніхто з гравців помаранчево-чорних взагалі не розумів, що відбувається і що це от Денис Попов, на якого треба так реагувати. Все ж таки, це не Буяльський.
Трохи потримати м'яч. Михайленко опускається вниз між парою центральних і тут такий відносно спокійний контроль. Місцями реагуючи на якісь невдалі передачі, невдалі дотики. Футболістів «Динамо» місцями реагують гірники, але не надто активно в цілому. Ярмоленко! 1-0! Забиває «Динамо» Андрій Ярмоленко. От вам і важливість сьомого номера «Динамо». Він виводить свою команду вперед.
Знаєте, ця атака, Микола Шапаренко вперше за тайм взяв на себе ініціативу, протягнув м'яч у метрів 30, втік від ніг суперників, віддав на Дубінчака і черговий простріл Дубінчака точно туди, де був Андрій Ярмоленко. Шикарна атака «Динамо», гол дуже красивий. І зараз ті, хто за «Динамо» на стадіоні, а таких дуже багато, вони шаленіють першому голу наприкінці першого тайму. Микола Шапаренко робить ривок. Передачу дуже своєчасно на Дубінчака, і Дубінчак в своєму стилі сильним прострілом в зону 11 метрів. Є зупинка гри через те, що Буяльський м'яч притиснув. Ванат кричить на Марлона, Марлон відштовхує Владислава Ваната. Почалося.
Я б сказав, продовжилось, насправді, тому що це було просто от не настільки емоційно, можливо, трішечки менше, але це було. І дзвіночки в першому таймі були. Але мені здається, це, <laughs> знову ж таки, це нормальна ситуація. Давайте так скажемо. Микола Балакін зараз має брати все під свій контроль, там біля центральної лінії рубаються між собою футболісти.
Ну, фол ось цей Буяльського був зовсім незадовго до цього. І отут продовження ситуації, коли Ванат атакував спочатку Марлона, кричав на нього, потім Марлон відштовхнув 11-го номера київського «Динамо». Ну, це от продовжується це картками. Так, дві жовті картки. Балакін показує. Якраз хотів сказати за те, що обидва гравці, і 6-й, і 11-й номер, відповідно, Шахтаря і «Динамо», якраз тут, в цій ситуації насварилися на жовту картку. Ось Балакін чітко пальцем показує. Картка тобі, картка тобі. Ну, ще була жовта картка Егіналду в першому таймі. Однак Егіналду вже на полі немає. Далі що?
Дивись.
Ванат знову штовхає суперника.
А ну, отут дуже цікаво зараз, яким буде рішення Миколи Балакіна. Владислав Ванат щойно отримавши попередження, одразу ж влітає в Марлона. Микола Балакін просто дає продовжувати поєдинок.
Давайте подивимося зараз в цій ситуації, що сталося. Ось тут Ванат. Ванат підштовхує Марлона. Ну і Балакін показує, що гра має тривати. От Шовковський. Ось підходить Ванат. Зараз дуже важлива має бути розмова головного тренера та 11-го номера. Ось вона, ця розмова. Знаєте, вона прямо напрошувалась. Аби не UFC, хай краще покричать. Один Кевін, по-моєму, аж очі ширшими стали в цьому епізоді.
Я думаю, він <laughs> може ще в шоці від того, що він не втік все ж таки від Михавка, тому що в якийсь момент здавалося, Кевін вже все, Кевін вже втік. Ні, Тарас Михавко не дав йому цього зробити. Атака Шахтаря. Судаков із м'ячем. Судаков на Алісона. Аліссон на дальню закидає! 1-1 забиває Шахтар! Кауан Еліас!
Його перший гол за донеччан у його найважливішому, напевно, матчі, коли він вийшов на футбольне поле. Еліас забиває дальню стійку, замикає. 64-та хвилина. Заміни, свіжість, агресія. Ну і все це призводить до голу.
Оце дебютний. Дуже довго чекали цього футболіста, говорили, а чого не грає, а чого сидить, приїхав за нині шалені кошти для Шахтаря і не грає, а от Кауан Еліас виходить на другий тайм. Я знаю, може, жовта Егіналду навіть в плюс команді пішла, що Кауана Еліаса випустили на поле.
Обрізався Шапаренко. Все почалося з того, що Шапаренко не зміг свого суперника обіграти. І Аліссон шикарний пас видає, абсолютно точний.
Кабаєв страхував зону лівого захисника, не встиг тоді опуститися Дубінчак. Давайте зараз про атаку. Судаков передачу віддає, перша не пройшла, але є друга на Кевіна. Зміщення. Кевін. Судаков розвертається. Судаков не пробиває з першої спроби, але пробиває з другої. Руслан Нещерет сейвить.
Чудова робота і 10-го номера, який нарешті знайшов момент для удару. Ми говорили, що нарешті Шапаренко пробив кілька хвилин тому. Зараз нарешті Судаков пробив. Гарна робота і Руслана Нещерета. Сейв. Визначаємо, що з лівої ноги пробивав Судаков. Не всім це було видно.
Коли рахунок був 1-0 на користь Динамо, ми трішки екшену отримали. Так, Шахтар завівся, Шахтар забив, і після цього, мені здається, ми повернулися до того, що ми бачили увесь перший тайм. Багато, хочу сказати, такої статичності у виконанні команд. Зараз Волошин, Волошин, удар по воротах, от він цей моментик. З'явився, знаходить його Волошин. Нам ще раз нагадують удар у виконанні Волошина з розвороту. Бив низом, але складається враження доволі зручно для Дмитра Різника.
Малакін бачив це все. Назарина відповідає. Ось така швидка атака могла бути одних. Зараз відповіді інших. Ось так у нас минають не статично. 3 хвилини. Можливо, остання атака, можливо, останній момент у матчі. Подача Алісона! І на дальній стійці не замикає Еліас передачу. Оце ж було дуже схоже на той гол.
Я якраз хотів сказати, це ж вже було. Це ж вже було, але до голу зараз футболісти Шахтаря не довели.
Але вдруге не стало. Зараз він з м'ячем. Він пас на хід віддає, це може бути шанс. Назар Волошин, Волошин, удар! Волошин пробиває повз ворота з лівої ноги. Знову гострий кут, як і у другому таймі, коли Волошин з правої ноги пробивав з того ж флангу, але на інші ворота, відповідно, з правої ноги. Високу швидкість Волошин набрав, Бондар контролював його і послизнувся, падаючи, пробиваючи дев'ятий номер «Динамо».
Тут по флангу пас, м'яч вилітає під контроль, ні, не під контроль Кауана Еліаса, випереджає його Денис Попов. Ну, подивіться, дуже важко Попову рухатися, дуже важко рухатися Денису Попову, він просто завалюється в якийсь момент на газон, по-моєму, Судома, так?
Так, Судома схопила. Попов ще кілька хвилин тому під час вибивання Нещеретом м'яча, після ось того моменту, коли він виштовхнув Цуканова від м'яча, відштовхнув, він так присів, потім пробіг на кульгу, чи як пробіг на одній нозі 5 метрів, потім знову присів. Зараз з останніх сил він повернувся, це вже точно з останніх сил. І один центральний захисник вилетів київського «Динамо» через пошкодження. І зараз вся тренерська лава і всі «Динамо», мені здається, зараз захищає от те, що у них є, зараз захищає свою меншість. Бражко дійсно сідає зараз другим центральним захисником. Він із Біловаром по Еліасу працюють. Проходить передача на фланг на Алісона. 120-та хвилина матчу. Аліссон, під нього Грам відкривається. Аліссон, Аліссон центр. М'яч відскакує до Грама. Грам повертає швидко 30-му номеру. Передача на Цуканова. Цуканов Граму. Але Грам може виконати подачу. Він прострілює. М'яч летить по штрафному майданчику. Удар по воротах Еліаса. Заблокований цей удар Володимиром Бражком. Відскакує м'яч до футболістів Шахтаря. Передача у штрафний майданчик. Туди на Алісона. Аліссон прострілює, Нещерет парирує і парирує для себе. Парирує для себе цей удар. Дуже такий нетиповий сейв зараз після удару з гострого кута від 30-го номера, від Руслана Нещерета. Але цей момент, ось який зараз ми бачимо, був куди перспективніший. Удар з центральної зони, з розвороту, з 11 метрів.
Отже, розбігається Назарина, пробиває, забиває. Руслан Нещерет летить у протилежному напрямку. І Єгор Назарина робить рахунок 1-0.
Отже, удар 11-го номера київського «Динамо», і це теж гол 1-1.
І це теж впевнено. Владислав Ванат використовує свій удар.
Аліссон готується пробити цей удар. Аліссон б'є, і це ще один гол.
І це, напевно, ще впевненіше, ніж те, що ми бачили до цього. Підіймає м'яч Аліссон.
Володимир Бражко розбігається і дуже впевнено і акуратно кладе м'яч в один кут, ну а Різник летить в інший. Браво там особливо таке від Максима Дячука.
По центру розбігається Кевін. Свою готовність демонструє Руслан Нещерет. Кевін витримує паузу дрібними кроками в своєму стилі. Невеличка пауза. Удар! Він забиває, але Руслан Нещерет був близьким, здавалося. Так? Це от перший випадок, коли воротар реально візуально був близьким.
Олександр Піхальонок на ударі. Піхальонок дуже чітко в кут. 3-3. Дуже майстерно б'ють абсолютну більшість ударів футболісти однієї і іншої команди. Нещерет на лінії, намагається махати руками. Еліас! Нещерет бере його удар!
Ану, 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 ноги, дивимося на ноги.
Ноги Нещерета, так?
Він вийшов, він дуже далеко вийшов.
Вийшов з воріт. Еліас зараз теж танцює, теж дріботить, теж б'є і забиває.
Робить.
Тепер Еліас другу спробу йому дала доля, йому дав Нещерет. І в той самий кут забив Еліас. Отже, 4-3.
Костянтин Вівчаренко біля м'яча. 4-3 в серії на користь Шахтаря. Розбігається Вівчаренко. Пробиває по центру. Хтось мав це зробити. І це робить саме фланговий захисник «Динамо». Робить рахунок 4-4. Нічого зайвого не вигадуючи.
Ми дивимося, як туніський футболіст проти Нещерета виступить. Грам розбігається і дуже чітко, впевнено кладе м'яч в кут.
Так, і рахунок стає 5-4. Розбігається Михайленко. Забиває! Вгадує Дмитро Різник, але це було, що називається, без шансів.
Ну і, по-моєму, це було вамос. Криськів проти Нещерета б'є Дмитро і забиває від стійки Криськів. Ого-го! Удар в кут. Караваєв готується бити. Караваєв, Різник бере! Шахтар виграє Кубок України!
Олександр Караваєв не реалізовує, Дмитро Різник герой. Констатуємо, донецький «Шахтар» володар Кубку України сезону 2024-2025 років.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.